Талановита ніжинка Катерина Коломійченко ініціювала безкоштовні курси англійської мови та програмування на базі Ніжинського молодіжного центру. Історія її наполегливості та стрімкого успіху вражає до мурах. Напередодні вона стала переможницею конкурсу кращих практик молодіжної роботи в Україні, створивши мобільний додаток з навчання сортування відходів та очищення океанів Save Our Planet. До слова, це краща практика молодіжної роботи в Україні у сфері екології. Та й на цьому Катя не зупинилась і стала стипендіаткою програми Ukrainian Global Scholars, вигравши грант на навчання в кращій приватній школі Америки.
У 2021 році я стала фіналісткою програми Ukraine Global Scholars. Це програма, яка допомагає українській молоді із звичайних сімей вступити в найкращі заклади освіти. Щоб потрапити в програму, потрібно пройти конкурс, який складається з трьох етапів. Перше – це написання есе про своє життя, про свої академічні досягнення, позашкільні досягнення, а також оцінки зі школи. Другий етап – це написання тестів з англійської та математики. І третій етап – це проходження трьох інтерв'ю із представниками програми. Після успішного проходження програми кожен фіналіст проходить одномісячну підготовку до міжнародних іспитів на знання англійської мови та математики. І друге – це проходження bootcamp програми, тобто представники програми ознайомлюють із процесом вступу, допомагають з вивченням, як краще написати есе та краще презентувати себе під час вступаційної програми. За цей час я покращила свої знання англійської мови, безусловно, також програмування та математики та фізики.
На час літніх канікул Катерина повернулась до рідного Ніжина. Не для того, аби відпочивати. Вона прагне поділитись здобутим досвідом зі своїми однолітками у Ніжинському молодіжному центрі.
З вересня я планую повертатися назад на навчання, але за цей час протягом літніх канікулів я планую, моя мета – це передати свої знання молоді Ніжина та покращити знання всіх підлітків та дорослих у нашому місті. Так я організовую Speaking Club. Наша перша зустріч розпочнеться наступного четверга, де молодь Ніжина може покращити знання своєї англійської мови. А також у майбутньому я планую організувати безкоштовний літній табір для покращення знань програмування для бажаючих, і там вони зможуть отримати знання з мови програмування Java.
І оскільки в неї дуже гарний рівень знань англійської мови, і вона має практику щоденну, навчаючись в Сполучених Штатах, вона оголосила про старт розмовного клубу Easy English, який вже наступного четверга, наступного тижня стартує, і за добу зареєструвалось 15 людей.
І тут виклик зробити цю співпрацю продуктивною, тому що це буде і розмовний клуб, і вивчення, оновлення лінгвістичного запасу.
У майбутньому Катерина Коломійченко мріє пов'язати своє життя з програмуванням і хоче працювати в соціальній сфері. Тому сьогодні робота в молодіжному центрі є чудовим трампліном.
Я планую отримати гарну освіту за кордоном і планую повернутися в Україну для відбудови моєї країни після війни.
Дуже класно, по завершенню цієї програми вони мають повертатися в Україну і працювати в Україні. Тобто вона поїхала, здобуває там навички нові, здобуває досвід, і потім вони повернуться в Україну імплементувати все те, чому вони навчаться.
Катерина Коломійченко запрошує усіх бажаючих на курси англійської мови до Ніжинського молодіжного центру.
Dear citizens of my town, Nizhyn, I would like to invite you to my speaking club next Thursday and to future programming club summer camp where you can improve your knowledge of Java in programming.